Милостивий Боже, щедрот подателю, Ти вилив сьогодні на мене стільки своїх благ. Я безмежно вдячна Тобі за усі дари, які я маю. Дякую за хліб насущний, за дах над головою, бо знаю, що так багато людей не мають навіть цього. Тому душа моя сповнена щирою і безмежною вдячністю. Дякую Тобі, Господи, Отець наш Небесний, що захищаєш мене на усіх стежках моїх кожен день життя, оберігаєш відомими та невідомими шляхами. Усім серцем своїм промовляю Тобі вдячність свою за те, що оберігаєш дорогих мені людей. Дякую Тобі, Господи Всесильний, що я змогла зустріти ранок і прожити ще один прекрасний день, в якому я змогла бути щасливою та славити Тебе, бо кожен день життя мого – це благословення Твоє. Я безмежно вдячна, що маю змогу спілкуватися з Тобою. Ти сповнюєш душу мою спокоєм, Ти мій прихисток та надія на завтрашній день. Підношу Тобі, Господи, подяку за те, що Ти мій Отець Небесний, а я Твоє дитя. Дякую за Твоє благословення, любов і науку, за те, що наставляєш мене на шлях істини і приймаєш моє покаяння у гріхах свідомих і несвідомих. Я дякую за Ісуса Христа, Сина Твого Єдинородного, через якого всі мої гріхи прощені. І зараз, коли вже йду спочивати, хочу з радістю в серці висловити Тобі, Отче Небесний, свою вдячність. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.